Всім привіт! Перед нами ще один набір Lego. Ось ми зараз його розпакуємо. Конструктор Lego Friends Рятувальний гідроплан 41752. Коробка середня. Так, давайте це зараз подивимось ми характеристики. Ще ось тут пробіжимося. Що тут у нас пишуть? Блоковий Lego Friends від 6 років, пластик, 203 деталі в наборі. Морський транспорт, виробник Данія, і ось розміри 26 на 4,6 на 19 см. Як бачите, тут у нас дві фігурки буде, Зак і Дія. Ось тут у нас Зак пливе, ще й з рацією, а дівчина летить на цьому гідроплані. Такий гарний, великий повинен гідроплан вийти. Так. Білий кит випускає тут повітря. Задня частина коробки. Все доволі красиво тут. Тут є фігурка у нас один до одного розміром. Ну все, розкриваємо. Розкрили ми пакетик, вірніш коробку, а в ній два пакети. Два пакети, в котрих ще є маленькі пакетики. Що тут у нас є кит, який там попав у пастку за сюжетом, і його потрібно врятувати. Ноги. Це ноги хлопця Зака. Білі, вон він стоїть. Що тут у нас? Жилет повинен бути помаранчевий. Мабуть, десь тут. Ось його фігура, торс, голова. Ну і так далі. Так, жилетик ось він. Складається з двох частинок. Так, і тут деталі гідроплана. Тут у нас фігурка дівчини. І ось така наклейка. Наклейка на хвостик. Ось. Ось і все. Доволі величенькі пакетики. Ну, інструкція. Знову ж таки, з QR-кодом. Ось цей бідний кит, який попав у пастку.
За QR-кодом можна загрузити ось це, завантажити Builder Lego. І за допомогою його вже складати, там буде 3D моделінг. Будете бачити зі всіх сторін, як і що робити. Можна крутити, вертіти на різні боки. Так, тут у нас Зак біжить. Ось він біжить, біжить. Зараз скажу, скільки тут у нас аркушів чи страничок. Так, 57. Ну і ось в кінці ось така у нас сцена. Треба врятувати цього кита. Ось тут збірний гідроплан, на якому вони прилетіли на допомогу. Ну і аксесуари. Класний наборчик. Мені подобається. Доволі великий гідроплан повинен вийти. Рекомендую всім. Не дуже дорого коштує. На набір такий середніх розмірів. Гарна іграшка буде. Дякую за увагу!